Уночі росіяни вдарили по Україні ракетами С-300 та іранськими дронами. Наша протиповітряна оборона знищила 10 з 13 шахедів. Від атаки постраждали військові та інфраструктурні об'єкти у Запорізькій області. А у Миколаєві від падіння уламків сталася пожежа. Вогонь загасили рятувальники, постраждалих немає. Військові попереджають про підвищений рівень небезпеки, оскільки ворог збільшив корабельне угруповання в Чорному та Азовському морях.
Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою.
Зранку російська артилерія атакувала Херсон. Унаслідок обстрілів постраждала жінка 72 років. У неї поранення грудної клітки та ноги. Також вогнем накрили село Михайлівка, там травмований пенсіонер. А на фронті важкі бої, зокрема в районі Лимана, Бахмута та Мар'їнки. За останню добу ЗСУ ліквідували понад 500 окупантів. Також підбили 3 танки, 6 бронемашин, 11 артсистем та іншу техніку противника. У передмісті окупованого Бердянська в росіян пропущені. Місцеві чули з десяток вибухів. Це наші ЗСУ вдарили по штабу та складу ворога. Кількість втрат противника уточнюється. І у Запорізькій області пройшли навчання на випадок катастрофи на ЗАЕС. Зокрема, відпрацювали евакуацію цивільних та провели дезінфекцію. До тренувань залучили всі силові структури.
Під час навчань були залучені у нас як і такі сили і засоби, як Міністерство внутрішніх справ, Міністерство енергетики, відповідно Запорізька обласна військова адміністрація, Державна служба надзвичайних ситуацій, Енергоатом, гідрометричний центр і так далі.
Наостанок про мужність наших військових. Рівно рік тому бійці звільнили острів Зміїний. Росіяни хотіли захопити його, аби повністю панувати у небі на півдні, тероризувати Одещину. Та сили оборони перекреслили всі плани ворога. Над островом замайорів український прапор. Айміна Арнау, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.